Увесь світ чекає на Мак.
І нащо він потрібен?
Це абстракція.
Ось нащо.
Ти даєш суперечливі вказівки. Ти недисциплінований. Ти принижуєш людей. Рада директорів вважає, що ти більше не потрібен компанії.
Я сидів у гаражі і творив майбутнє. Бо митці ведуть за собою, а не старі тільки голосують.
Твоя робота не має бути пріоритетом. Ти батько. Ось що має бути на першому місці.
Я єдиний, хто знає, що ти сам себе вигадав.
У нас є план?
План сам відкриється тобі, коли будеш готова.
Майкл Фасбендер, Кейт Вінслет, Сет Роген, Джеф Деніелс, Майкл Сталберг.
Це сталося.
Повернення суперзірки.
Співзасновник Стівен Джобс.
Стів Джобс. Стів Джобс повертається в Apple.
Дві найважливіші події у ХХ столітті: перемога у Другій світовій і це.
Леді та джентльмени. Стів Джобс.
Стів Джобс. З 12 листопада у кіно.